Мої вітання всім вам, шановні глядачі. Сьогоднішнє наше відео стосується кожного українця і взагалі майбутнього держави України. Бо мова буде йти про відбудову України і що зараз відбувається. А відбувається те, що найбільша інвесткомпанія в світі BlackRock поставила на паузу збір коштів на відбудову України. І це вже сигнал. Але яка ж існує причина цього? Вони назвали це дуже просто. Невизначеність майбутнього України. Це не просто новина. А що ж стоїть за цими словами? Невизначеність майбутнього України. І хто буде відбудовувати нашу зруйновану Україну, якщо не Захід? Бо якщо мова йде про відбудову України, ми маємо розуміти, що для цього мають вливатися кошти в Україну, величезні кошти від інвесторів, від гігантів, для того, щоб відбудувати міста, селища, всі зруйновані об'єкти. Це дуже велика робота і, відповідно, це дуже велика сума коштів. І тільки Захід може в цьому сприяти. Але хто ж такий BlackRock, про якому ми з вами казали? BlackRock – це гігант з активами понад десять трильйонів доларів. Ось про які кошти йде мова. Вони разом з jpmorgan готували створення спеціального фонду на відновлення України. Ukraine Development Fund. Така назва. jpmorgan – це одна з найбільших, найбільших банківських фінансових компаній у світі. Тобто ви розумієте, мова йде про оці гігантів, у яких є оці величезні кошти. Ну, дуже коротко вам скажу про jpmorgan. У дві тисячі двадцять п'ятому році jpmorgan один з найбільших банків світу з активами понад чотири трильйони доларів. Розумієте, да? І ось ці гіганти, ці донори відмовляються зараз робити інвестиції в Україну. Просто